Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 1 червня. Проживаю я на Вінниччині і хочу поділитися з вами інформацією про літні обрізки, так звані зелені операції яблуні. Я завжди, коли нормую плоди, одночасно і прирізаю молоді пагони. Покажу на сорті яблуні Джероміні. В основному це на деревах, які ще не вступили в плодоношення. Які вже плодоносять, все навантаження йде на плоди. І сильного росту немає. Так як на цій яблуні де-не-де тако тільки по одному яблучкові, тому має сильний приріст. От я покажу, як я нормував плоди, обрізав, прирізав, робив зелені операції. Видно. На гілочках вже і деякі попускали молоді пагони. Після того, як пройшли дощі, багато вологи, проснулися сплящі бруньки, отакі були сплячі бруньки. Після дощів вони відразу почали рости. От за 4 дні вже дали який приріст. Їх потрібно прикорочувати. Можна і не прикорочувати, але в мене дерева я формую висотою по 3,5 метри. Мені потрібно доступ, щоб ставити драбину, щоб обривати плоди наверху, зверху. І я формую одну гілку. От, можете бачити, яку б вона довжиною не була, чи метр, чи два, чи 1,5 метра, все рівно одна гілка. Зараз я підійду до більш на рік старшої яблуні. Яблуня сорт Моді. От, одна гілка продовження. Кругом одна гілка. Так само лігол. Іде одна гілка. Галуження нема.
От я підійшов до більш старшої яблуні, сорт Семеренка. Має 3,5 метри висотою. В попередніх відео я розповідав, що Семеренка в мене хворіє. Всі дерева обробляю одночасно. Ні на якому немає хвороб, а Семеренка хворіє. Тому не дивуйтесь, хто, можливо, перший раз дивиться моє відео. Неімунний сорт. От одна гілка. Все. Залишаю по 30 см, максимум десь може 35 бічник, щоб можна було поставити драбину, підійти. А так все одна гілка. От, будь ласка, одна гілка йде. Гілка вже довжиною до 2 метрів. Залишаю, ну, максимум кажу, 30-35 см, щоб можна було підійти до дерева, покласти драбину. Якщо так формувати, гарно провітрюється, крона дерева попадає, сонечко прогріває, плоди набирають розмір, форму, менше хвороб і менше шкідників. Тому за декілька днів потрібно, верніше я буду прикорочувати і ці ростові пагони, які були сплячою брунькою від достатньої, чи можна сказати, насиченої вологи. Дерево пішло до росту, проснулося і росте. Знов так само буду прикорочувати. От. Чому потрібно зробити таку операцію? Оці гілки, які зараз от пустяться, будуть рости, вони повинні сформуватися до осені і далі не розвиватися. Якщо вони почнуть розвиватися далі, ну пізно буде прирізана. Пізно прирізана і буде пізно розвиватися. Буде війна із мурахами, з попелицею. Тому що вони витягують на молоді закінчення, на молоді листочки попелицю. А якщо до осені встигне визріти гілка, не буде ростового закінчення, то й не буде попелиці.
Якщо не прирізати такі гілки ростові, вони повиростають і зроблять сильну загущеність крони. Якщо їх вирізати, буде гола деревина і плодоношення піде далі. От з таких і то ця спляча брунька може проснутися, рости ще весною. Тому обрізайте літом, робіть зелені операції. В цих місцях це вже буде закладатись плодоношення на наступний рік. А не будуть рости гілки довгі, загущення, крони. Ще прирізаю, можна по два, по три рази, а тоді весною я видаляю. От, наприклад, є тут видно ростовий пагін. Я все рівно буду прирізати цей. Звідси почнуть рости сильніші гілки, а в цьому місці будуть слабші. Весною я цю гілочку видалю, залишу цю. Я нікому не рекомендую робити так, як я. Я ділюсь інформацією, як обрізаю і формую дерева в своєму садочкові. А ви можете щось взяти моєї інформації трохи, трохи в якогось другого садівника, собі вибрати, яка вам підходить більше. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.